Підсумки року, аналіз прогнозів. Якось в коментарях побачив закид: «Арман, а де ж вторгнення Білорусі в Україну, яке ти передбачав?» Хочу відповісти на це питання. Звісно, я можу помилятися, але помилки трапляються зазвичай тоді, коли ситуація була надзвичайно близькою до реалізації, але були вжиті заходи, які дозволили її уникнути. Наприклад, українські власті, а не лише я, могли передбачати події і діяти на випередження. Так сталося з ситуацією в Білорусі. Вторгнення Білорусі в Україну було настільки реальним, що я його очікував. Але це передбачення зробив не лише я. Українські власті також говорили про таку загрозу та вживали заходів, щоб її уникнути. Деякі моменти долі передбачені, а деякі у наших руках, і ми можемо їх змінювати. Втім, варто зазначити, що в період після того, як я говорив про вторгнення Білорусі, дійсно з'являлися повідомлення про білоруських військових, які воювали під російським прапором. Крім того, коли я згадував про можливе вторгнення Білорусі, я також говорив про, що це призведе до війни з Польщею, що своєю чергою призведе до швидкого програшу Росії. Відповідно, цей сценарій був невигідний для самої Росії. Продовжуючи тему, хочу підбити підсумки своїх прогнозів цього року і перед цим, адже навіть якщо визнати, що я іноді помиляюся, варто розглянути і інші аспекти. Головне, який відсоток моїх прогнозів справджується. Якщо це менш як п'ятдесят відсотків, то тоді, можливо, варто замислитися, чи варто взагалі мені займатися цією справою. Але я зараз наведу приклади своїх прогнозів, і ви самі вирішите, чи продовжувати мені а, прогнозувати. Перше. Війна в Україні. Я передбачав її ще у дві тисячі шістнадцятому році. В інтерв'ю к одному з одеських телеканалів і в спільній книзі, написаній з Рубіною Цибульською, я сказав, що буде велика війна між Україною та Росією, набагато серйозніша, ніж та, що відбулася на Донбасі.
Что ждет Украину в плане развития конфликта на Востоке? То есть будет ли война? Будет
Мы видим э,
Обострение некоторые отношений между Россией и Украиной летом, да, связано это будет с чем? С тем, что Украина, Украина будет переживать новый виток развития отношений с Западом, да, и это будут некоторые, да, действия. Да.
Положение Украины тяжелое.
Будет новое обострение отношений между Россией и Украиной, но мы видим, что Украина из этого выберется и, и продолжит, да, свой путь. Да.
Продолжит. Не хотелось бы расстраивать украинцев.
Друге. Тривалість війни. В березні двадцять другого року, коли багато хто говорив, що війна триватиме два тижні чи два місяці, я сказав, що вона триватиме три-чотири роки. Иллюзорное приближение к подписанию мирного соглашения с Украиной. Однако, когда решения уже будут найдены, конфликт затронет НАТО, и тогда скрытые Путиным силы проявят себя, и удар будет нанесен по Европе и США. В любом случае, как бы ни пытался Запад избежать Третьей мировой войны, она уже началась.
Нещодавно ми відсвяткували Великдень. Скажіть, чи чекати миру на Великдень у двадцять четвертому році?
Ну, я не думаю, я уже говорил об этом. Я думаю, что все это затянется, и как о полноценном мире говорить на следующий год еще не стоит.
А затягнеться до, ви знаєте, рік, можливо, чи просто період ще буде довгий?
Ну,
Довгий?
ну, я вижу, что три-четыре года все это еще будет продолжаться, не хотелось бы расстраивать. Я вже на, наразі на, на початку війни говорив, що ця війна буде тривати не менше, ніж три роки, три-чотири роки. І зараз я не змінюю своїх поглядів.
Вже особисто. Тобто, по вашому, вашому відчуттю, війна закінчиться в двадцять п'ятому році.
двадцять п'ятому, двадцять шостому.
Окей. А, <chuckles> я не знаю.
Три. Заколот Пригожина. За два тижні до подій я в ефірі YouTube каналу People Live передбачив цей яскравий бунт. І в день його загибелі, Пригожина я маю на увазі, заявив, що він мертвий і більше не з'явиться, коли багато хто в це не вірив. Пригожин или другая фигура, но мы можем Как бы подразумевать, и у меня тоже есть такое ощущение, что это с ним связано, но он начнет действовать. Уже начнет действовать. Сейчас пока только слова. Сейчас пока пустота, еще нету никакого мятежа. Мятеж еще впереди.
Мятеж еще впереди. Звучит, звучит красиво.
Да, конечно, его убили легко. А что прямо? А что тебя смущает? Что его убили э, вот так вот открыто? Чотири. Запорізька АЕС. Під час масового страху щодо вибуху на ЗАЕС я багаторазово казав, що цього не станеться. Пам'ятаєте, як усі скупляли йод?
Чи виникнуть взагалі ці проблеми саме з Запорізькою АЕС?
Нет, не вижу этих проблем.
Ні, не бачу саме цих проблем.
Ну, проблема-то сама карта будут бои финансовые.
Але карти показують, що там будуть бої, тобто буде боротьба, захоплення.
Почему?
Але вибуху на Запорізькій АЕС я не бачу.
Дві війни в цьому році. Перша відбулася між Ізраїлем і Хезболою. Також я прогнозував важливу війну між НАТО і Росією, яка сталася на Сирійському фронті, де Росія зазнала поразки. Я вижу, что в этом году начнутся две войны. Одна там где-то, например, на Ближнем Востоке, а другая будет крупная война. И я думаю, что это противостояние России и НАТО. Хотя могу ошибаться, но вот в первую очередь у меня такое ощущение. Протести в Грузії та Абхазії. Початок заворушень, який відбувається зараз, також був передбачений мною. Как я тоже уже говорил, Грузия будет следующая после Армении. Армения сейчас, может быть, сделала единственный такой свой шаг, который она могла сделать. Она посмотрела в сторону Запада, и другого у нее, наверное, ничего уже не оставалось. И сохранить ничего невозможно. А следующая Грузия, а, а следующая Абхазия захваченная и Осетия, а следующая Чечня.
Давайте тоді наостанок, оця ситуація між президентом і Залужним. Як вона вирішиться? Залужного звільнять?
Звільнять.
Остаточно?
Остаточно.
Угу.
Однозначно, остаточно. Сталося те, про що я вперше казав в ефірі каналу Костильов Лайв від тринадцятого травня. Можете перевірити.
Зараз багато інформації йшло, тому що його можуть десь, е, щось з ним може статися. От а, Трамп, він стане президентом чи ні?
Я бачу, що стане, <laughs> і його не вб- не вб'ють. Ні.
Тобто ви все-таки він стане президентом?
Я бачу, що він йде до цього. Також у мене на каналі є відео від липня цього року, де я знову повторив своє передбачення про те, що президентом стане Трамп. Нагадую, що це було до того, як Байден відмовився від участі у виборах, до першого, другого і третього замаху на Трампа, до зростання популярності Гарріс. Так, є і помилки. Наприклад, на початку року я передбачав руйнівний землетрус у центральній частині України. Землетрус дійсно був, але слабкий і без руйнувань. Тож судіть самі, чи варто довіряти моїм словам. Я вважаю, що мої прогнози доволі точні. А що думаєте ви? Вони просто збіг обставин? Якщо вам цікаво, підписуйтеся на мій канал, а я надалі буду ділитися своїми прогнозами.